Майже 3 роки шрам на обличчі був для Геннадія нагадуванням про понад 80 днів захисту Маріуполя. Київські хірурги допомогли стерти сліди цього поранення.
Надскладну двоетапну операцію в рамках проєкту «Врятуй красу» вони зробили безкоштовно. Результат вже побачила Дар'я Цесарук.
Тобто ми будемо висікати цей рубчик, ось його довжина. Ці рубцево змінені тканини, що я зараз обвожу маркером, ми їх будемо видаляти.
Він завтовшки майже 2 сантиметри, доволі великий і на щоці помітний. Геннадію з ним некомфортно, бо окрім того, що шрам болить і тягне, це постійне нагадування про пережите у Маріуполі.
Ми їхали в колоні, нас почали обстрілювати, ми потрапили в засідку артилерійську і піхотну. І одна з ракет влучила в машину, яка їхала переді мною. Мені відірвало вказівний палець, мені пошкодило обличчя, пошкодило очі.
Його рани у бункерах Азовсталі зашивають на швидкоруч. Тоді зовсім не було часу робити шви акуратними. Росіяни майже наполовину окупували місто. Бої тривають безперервно.
Хірург просто виходив покурити, побачив, що я вже від'їжджаю, сижу, і покликав, і просто на кушетці з медсестрою прооперували, а в кінці запитав, чи це було під місцевою анестезією. Він запитав, чи є у мене цигарки, і так я розплатився за цю операцію двома цигарками.
Натомість крихітні уламки від снаряду так і залишилися майже всюди у тілі. Їх тоді не витягали. У російському полоні здоров'ям наших, звісно, ніхто не займався. А нині ті шматочки усередині Геннадію завдають сильного болю.
Ми намагаємося всі уламки видаляти, які ми можемо видаляти, які знаходяться поверхнево, тому що все одно з часом це викликає дискомфорт. Вони можуть мігрувати під шкірою.
Та чи вдасться їх все ж вийняти? Для команди хірургів це завдання надскладне, тож Геннадія оперуватимуть поетапно. Спочатку обличчя, його вже знеболюють, потім руки.
Спокійно, розслабились.
У операційній суцільна тиша. Тамерлан робить перший надріз скальпелем і міліметр за міліметром прибирає шрам, роблячи його ледь помітним. Це займає близько півгодини.
Ми розсікли рубець по доопераційній розмітці. Зараз йде процес його видалення.
Геннадій болю не відчуває, рану уже зашивають.
Косметичний шовчик буде. В принципі, от уже дефект, пам'ятаєте, який у нас був завширшки? Зараз тоненька от полоска.
І поки медсестра накладає на щоці пов'язку, хірург переходить до лівої кисті. Імовірно, уламки під м'язами, втім, знайти там металеві шматки непросто.
Під час видалення, да, скажімо так, уламків, як ми думали, нашого пацієнта оказалося, просто було дві кісти. Ушивалися тут, бачите, де палець.
Просто була закупорка одної з сальних залоз шкіри. І цьому секрету сальному нікуди було йти.
Така операція триває щонайбільше годину. Для Геннадія і решти постраждалих вона безоплатна. Усе лікування сплачує благодійний фонд. Заявок дуже багато. Звернутися за консультацією і попасти до рук рятівників краси може кожен. Не лише військовий, цивільні теж. Варто лише заповнити цю анкету на сайті.
Фонд опрацював більше сотні заявок. Окупант регулярно обстрілює міста. Тож ми працюємо зараз над тим, щоб надихнути цих людей, які пережили цей важкий досвід, наважитися на відновлення, що поверне їх до повноцінного життя.
Уже за тиждень Геннадію знімуть шви. І аби сліду від рубця не було узагалі, ймовірно, зроблять іще кілька шліфувань лазером. А він нині сподівається, що ця операція нарешті стане для нього останньою. Дар'я Цесарук, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.